Я прокинулася від того, що я лежу на дивані. І воно ж темно все, дивлюся, що звідти валує отак один сюди, ну, зарево. Я ж хотіла встати, я почала пробувати вставати, а плити мене привалили. Ну, це мене спасло, що диван отак стояв.
Коли сталася ця трагедія, ми дуже злякалися, сильно боялися за Наталію Олексіївну, дуже переживали, як вона там, як вона справиться. Ми допомагали всім, е, що могли.
Зараз в мене є клас, є якась відрада, і обов'язково на всі свята ми з ними робимо фотографії спільних, дуже нас багато. Якось, я не знаю, мене трусить, я взагалі не уявляю, як тут можна жити і оце все тримати в пам'яті. Мені здається, що може було б краще іншу квартиру, але ж я тут виросла.